Перш ніж приймати відпочиваючих, необхідно очистити дно в зоні купання та захистити її буйками. Виділити місце для купання дітей. Дно має бути чистим, без сміття, гострих каменів та водоростей. Комфортно та безпечно відпочити у Кривому Розі можна тільки на трьох пляжах. У центральному міському районі в парку Федора Мершавцева створені всі умови для зручності громадян. Встановлена душова кабінка, роздягальня, туалет. На березі працюють рятувальники. Зона купання огороджена буйками, вода в річці чиста. Як розповідає еколог, її щороку перевіряють.
В обязательном порядке, чтобы биологически вода была э, в норме. То есть э, определить коли-индекс, э, кишечные палочки, есть ли там или нет. Для это все нужно для того, чтобы м, обер- уберечь людей от э, заражения. Это первое. Второе, обязательно нужно, чтобы были спасательные отряды или группы э, в таких местах.
Другий пляж знаходиться в Інгулецькому районі. На його території є майданчик для спортивних ігор, душова, туалет. На кожному березі по три роздягальні, є сміттєві баки. Щодня працюють рятувальники, вони і стежать за безпекою відпочиваючих у воді та завжди готові прийти їм на допомогу.
Наблюдаем в основном, чтобы за детьми, бо дети самые проблемные, можно так сказать. Э, Ну, разрешается купаться только с родителями, прыгать не- ну, нельзя. Мы наблюдаем с собаками тоже, наблюдаем за всем этим. Если кому-то плохо встает, то мы, есть аптечка, помогаем, аптечка там, ну, первую помощь можем оказать, обучены этому.
Мешканцям Тернівського району чотири роки тому облаштували пляж по вулиці Маршака. Тут офіційно дозволено купатися. Зона огороджена буйками, працює рятувальник, є душ, роздягальня і навіси для відпочинку. Але у воді багато водоростей та каменів. І, як розповідають відпочиваючі, вбиральні немає.
Мне не нравится, что очень много тут щебенки на песке. И когда в воду заходишь, очень много щебенки. И дети, и взрослые просто ноги колят. Понимаете, можно больше песка насыпать, можно немножко песка насыпать в воду, ну, чтобы было немного комфортней.
Где пойти воды напиться? Нету где-то. Мороженое детям покупать? Нету. Вот это одна претензия сюда. Ну, а остальное, я не знаю. Ну, может быть, вот этот мусор убрать для детей. И всего-навсего. А так отлично отдыхаем, все нормально.
Тільки ці три пляжі офіційно відкриті для купання. З води взяті проби, досліджено дно, є душові кабінки, роздягальні, контейнери для сміття і сонцезахисні конструкції. А також там працюють рятувальники. Карина Гутяр, Дмитро Мікрюков. Підсумки тижня. Перший міський.